Енергія. Що це таке? Чому люди за неї платять гроші, дуже хочуть омолодитися, чому люди заради енергії роблять дивні речі і взагалі куди вона дівається? Так от, це відео записується спеціально для мого курсу про гроші два. Ви можете написати мені в особисті повідомлення «Гроші два» і вам прийдуть деталі і умови курсу. Чому я почала саме з енергії? По-перше, гроші – це енергія, а по-друге, вся, ми всі залежимо від енергії. Всі про неї говорять, всі про неї розмовляють з точки зору, як її підвищити, як не втрачати, де вона дівається. Моя лекція про вампіризм – одна з таких найпопулярніших лекцій, які в мене купують. А, так от, давайте розбиратися. Сьогодні я запишу якусь частину, а вже на курсі я буду розбирати цю тему дуже-дуже детально. І так, почну з того, що, от зверніть увагу, люди роблять якісь б'юті-процедури, купляють одяг, в якому вони відчувають себе більш такими живими, класними, тому що всім нам хочеться відчувати оцей такий драйв, відчувати сили, коли ти заряджений, коли ти щасливий, коли ти все, що не захочеш, тобі приходить в життя, коли ти такий наповнений ідеями, тому що енергії є три рівні в нас. Є рівень, де просто я живу, їм, сплю, рівень, де я вже другий рівень, де я вже притягую в своє життя, що мені потрібно. І третій рівень – це коли я вже вношу зміни в своє життя. Тобто відбуваються такі речі, де моє життя почало мінятися. От, і ясно, що кожен з нас хоче, ну, жити тільки на третьому рівні енергії, звичайно, щоб все це було і працювало на користь людині. Далі. Люди заради енергії можуть розлучатися, можуть а, міняти роботу, тому що в нас всіх є така фраза «я не відчуваю тут себе там живим, класним, наповненим сил», або це мене дуже спустошує, іншими словами люди поговорять. Та? Давайте далі. А далі у нас є таке поняття про енергію, коли ми робимо якісь дії. Наприклад, якщо, ну, там, от люди кажуть, я так люблю ходити в ту кафешку, бо я там, коли поїм, там все так смачно, я потім маю такий класний настрій після неї, або там я ходжу на великий теніс, бо я після нього завжди маю класний настрій. В мене оце класний настрій, це дорівнює от якби про ту ж саму енергію. І от якщо так взяти і розібратися в деталях, виходить, енергія – це такий корінь нашого всього настрою. І, звичайно, що на курсі про гроші, який стартує десятого жовтня, я багато буду приділяти уваги саме цьому слову енергія, тому що навіть щоб отримувати гроші, треба мати сили. Так? От є такий закон. Енергія грошей, вона досить тяжка. І навіть просто, щоб вони приходили в твоє життя, на це теж треба мати сили. Отже, а давайте розбиратися з причин енергії, та, рівня енергії. Є саме простий, базовий, це твій сон, твоє харчування. І тут, в принципі, я не дуже буду зараз коментувати, в мене на це є окрема лекція, якщо цікаво, напиши. Там просто дивимося, скільки ми спимо і як ми їмо. Все. Тобто, як наша, от, якщо взяти наш організм як машина, як ти обслуговуєш цю машину. Так? Далі. А далі є е, наш варіант е, енергії, залежить від того, як ми плануємо свій день, тобто хто є в цьому плануванні. І якщо там страждають такі базові моменти планування, то, будь ласка, в мене теж є лекція на цю тему, напиши, я тобі дам. Лекція називається «Тайм-менеджмент», як правильно планувати, тобто це є певні тести, де ти дивишся свої біоритми, які відповідають саме твоєму, кажуть, кажуть, організму, де ти можеш подивитися, потестувати себе, послухати і робити тайм-менеджмент правильний для себе. Такий, щоб ти не виснажувався, кажу, щоб не вигорав там за півдня чи за півтижня, а потім вже доживав. Та, щоб тебе вистачало на довгі дистанції. От. Це тут такі більш прості речі, з якими, якщо розібратися і класний рівень енергії, то супер. Йдемо тепер далі. Такі вже речі, я їх називаю, вони не дуже очевидні, але якщо ви зараз мене так от почуєте і впустите цю інформацію в себе, от дозволити якби почути мене і дозволити а, собі якби замислитись, і ви тоді почнете це відслідковувати в своєму житті. Почну з мого улюбленого. Це я просто мама, працююча жінка, плюс дружина, і а, це все різні ролі. І це є такий синдром, коли в мене є відчуття, що я знаходжуся, що я щось пропускаю, що я зараз не там, що всі ось там, а я не тут. Перше, що я от коли м- така собі задумалася, де би я, де я це часто відчувала, і я скажу, що це було в мене в університеті, коли я сиділа, вчилася на парах, а за вікном було класне сонечко, я завжди питала, чому я не можу вчитися на ву-, ну, за вікном, там, посидіти на вулиці, подихати цим сонечком, свіжим повітрям, така весна, так класно, такі настрій. От мені хотілося максимально проводити час там. Тобто, замість того, щоб кайфанути від а, там, де я є, мені хотілося бути там, де нас немає. Цей синдром, він є завжди а, популярний в людей, які намагаються багато всього встигнути, багато всього зробити. І виходить, от в мене є там близнята, та? Є декрет.
І а, можна провести цей декрет двома способами. Перше, це постраждати, що я не можу робити кар'єру, дивитися, як мої подружки відкривають бізнес, запускають проекти, роблять якісь масштабні речі, а я отут сижу, памперси міняю. Так? От це отак якось відбувається. Тобто все, що тут ваша задача, це зрозуміти, що цей момент, він неповторний. І він більше у вас не повториться. Ви знаєте, що коли ми поїхали в Бостон, ви не повірите, я стала біля входу в метро і нюхала цей запах, цей аромат. І от ці моменти, коли я їздила на метро студенткою, я кайф, ну, я насоло-, я насолоджувалася. І якщо, от знаєш, людина от їздить там в метро, насолоджуйся. Насолоджуйся, кайфуй, відчуй, набудься там. Тому що ти маєш повірити в те, що життя завжди змінюється на краще. Люд-, люди еволюціонують, тому життя змінюється завжди на краще. Особливо, якщо ти ще в фокусі на своє життя, та? Що ти вже сам керуєш своїм життям. І тому я собі в декреті з тими близнятами, це неповторні для мене моменти. Я собі з ними, я в кайфі, я задоволена. І от якщо зрозуміти, що ти навчишся і побачиш оцей кайф від моменту «я тут», в тебе буде зберігатися неймовірна кількість енергії. Повір, дуже багато. Я зараз їжджу, от в мене така робота, я їжджу, роблю візити, бачу людей, працюю таким сімейним коучем, терапевтом. І я впевнена, я реально буду сумувати потім, тому що таку кількість людей, як вони живуть, я в житті, напевно, стільки по гостях не ходила. Ну і в гості ти коли приходиш, ти бачиш ту таку більше картинку, та? А це прямо от життя людей, життя людей. І оцей момент їм просто треба насолоджуватися, бо є така приказка, ну, так, е, там, коли спитають, дай мені, будь ласка, пораду, я там певний період, і дають пораду таку, там, все так не буде. Та? Тобто все міняється. Зараз ти так маєш, значить, знайди, що є тут доброго, і насолодись цим періодом. Та? Далі. Далі є такий момент втікання енергії, як а, намагатися бути в майбутньому. Тобто ми в голові своїй постійно варимо щось з майбутнього. А що я піду, а що я там буду робити, а де там тут будуть, а що мені скажуть, а що мені підписати. А, виглядає ніби як ти турбуєшся про те, що буде відбуватися. Але якщо так розібратися, оце моделювання такої кількості сценаріїв з майбутнього, це більше як е, звичка втікати від теперішнього, щоб бути далі в майбутньому. Бо коли ти в майбутньому, ти це все чвакаєш в голові, енергія туди зливається, і більше в тебе, як в житті, вже ні на що не вистачає.
Тому, якщо ти ловиш себе на думці, що от, почав про це думати, щось про то е, обдумую, моделюю, згадую якісь діалоги, або там в минуле, наприклад, згадую діалог, це ще гірше, згадую діалоги, намагаюся згадати, як я себе повела, а як би я мала повести, а що би я ще хотіла додати, як сказати, та? Замість того, щоб бути тут, от де я в машині, що я роблю? Їду, що я бачу? Сонечко, дощ іде, вийшла веселка, клас. А я така, так, що мені завтра сказати? А як вона минулий раз сказала? А як то? А як то? А як туди? Угу. Відслідковуємо ці моменти, яка вправа це допомагає. Я як тільки бачу, що я кудись втікаю в своїй голові, а це абсолютно нормально втікати кудись, я така, так, дякую, що я їду на машині, дякую, що в мене є можливість пересуватися по місту, дякую, що мені є куди їхати, дякую, що мене хтось чекає. Тобто я переходжу на подяки, і це моментально вас вертає в момент тут і зараз. Окей, пішли далі. Далі є такий а, момент з енергією, як а, вампіризм. То, що я вже казала, як окрема лекція. Та? Це є люди, з якими вам складно справитись, тобто вони так свої, вибудовують свої запитання, що а, вас це аж труханить. Та? Тобто вас аж, ви аж біситесь, або вам не подобається, ви відчуваєте себе некомфортно, і в цей момент ці люди вами харчуються. Тобто ви реагуєте на їхні запитання, на слова тригери, а, психуєте, зли, ну, там якось себе вам стає ніяково, і, і ви починаєте віддавати цій людині свою енергію. Що тут? Тут спрацьовує такий трикутник Карпмана, це жертва, насильник і рятівник. І якщо ви навчитесь, це теж в мене є окрема лекція, напишіть, я вам її скину. Тобто, якщо ви навчитесь чути, з якої позиції до вас говорить людина, тобто говорить вона з позиції жертви до вас і спокушає вас там жаліти її, а ви починаєте агресувати, та? Чи з позиції рятівника вона вас супер хоче спасти, там, ой, ну що там, знов ти робиш ті ногті по такій ціні, та? Ви вже там тригеруєтесь, типу, що ти рахуєш мої гроші, а вона може спасатель, вона може хоче вас спасти і знайти щось там, не знаю, дешевше, краще, ближче. От. І коли от ви навчитесь чути, з якої позиції говорить людина, тоді, виходить, кількість конфліктів буде дуже зменшена. От, давайте далі. Наступний момент про енергію. А, і отут я вже хочу поговорити про гроші.
Гроші, вони досить така тяжка енергія. Якщо так взяти людей, які утримують, в яких класний фінансовий потік, вони або класне мають фізичне тіло гарне, та? Або досить таке зайву вагу і хворе. Та? Тобто якісь такі дві крайності. Чому так? Тому що гроші, повторюся, вона така тяжка енергія і вона потребує витривалості. Тобто гроші люблять, щоб ви трошки були в дискомфорті, вони люблять порядок і таку певну дисципліну. Тобто, коли починається робота з грошима, я завжди кажу, розкажи мені про свій день, про свій тайм-менеджмент, розкажи, як ти плануєш день, тиждень, місяць, рік. І ясно, що в людини, якщо тут немає ніякого планування, то ну, це перший, перший крок, який робиться. Не обов'язково вести блокнотик, але обов'язково розуміти, як планується твоє життя. І ось там мають бути в такому твоєму плануванні такі речі, як спорт, де ти дбаєш про тіло. Спорт – це не обов'язково прям ходити в зал. Це може бути сауна, прогулянка, гарячі ванни, приймати там. А це будь-яке піклування про тіло і жити в ньому зі своїм тілом в такому якби союзі. Тобто їсти, коли йому хочеться, те, що йому хочеться, чути його і піклуватися про нього. Тоді з'являється такий момент, якщо ти починаєш піклуватися про своє тіло, там сто процентів з'являється момент дискомфорту. Це той момент, коли тобі треба побути або трошки голодним, або відмовитися від вечірки якоїсь заради гарного сну, або е- сходити на якесь там тренування в той момент, коли хочеться полежати вдома і нічого не робити. Тобто з'являється оцей дискомфорт. І от оцей дискомфорт і є ознакою такої роботи над своїм фінансовим каналом. Угу. На курсі буду ще про це детальніше розмовляти, але от, от, от як от така філософія. І ось тут а, включаються такі речі. О, що я завжди кажу, подивіться а, фільм «Вовк з Уолл-стріт». І там дуже видно, коли в них пішли гроші, як не витримувала їхня нервова система. Як в них з'явилися дівчата по замовленню, як в них з'явився кокаїн, героїн. Тобто, коли е, тіло не вміє включатися і відключатися, тобто нервова система не збалансована, а гроші пішли, і йде така плата здоров'ям своїм.
І для того, щоб цього уникнути, тому що на курсі я зацікавлена в тому, щоб ви були і забезпечені, і збільшили свій дохід, і при тому, щоб ви залишалися здоровими. Тому тут будуть е, таке прохання, як е, ну, поставте собі в розклад якісь там, не знаю, уроки співу. Ви ніколи не співали? Чудово. Це якраз буде момент вам постраждати, та? Намагатися зрозуміти, як це от співи відбуваються. А сходити на розтяжку, сходити на великий теніс, вдома включити щось, послухати, наприклад, як живуть тварини в океані. Тобто це не обов'язково прям про такий спорт-спорт, але про якісь такі речі, які вам створюють певний дискомфорт, де ви можете проявити витривалість. Окей? Далі. Витривалість – це окремий момент. А грошовий канал, він є в кожного. Він в когось є більший, менший, в когось є засорений, його треба чистити, в когось є відкритий, але людина просто не готова приймати. Тобто настільки все індивідуально. Що тут про енергію? Є таке поняття, якщо людина живе своє життя по мінусам і по плюсам. На курсі про гроші я буду дивитися по вашій даті народження. А мінуси, ваші плюси, і обов'язково з кожним поділюся, ну, зроблю в такій в індивідуальній формі, в якого, в кого які плюси і мінуси. Що це таке? А, наприклад, в плюсах це людина навчає, та, тобто показує приклад і розповідає, чому вона це обрала. А в мінусах, коли людина живе, вона повчає. Вона рад дає поради і просить тебе це йти робити. І ображається, що ти її не слухаєш. От, щоб ви так просто зрозуміли. І от в плюсах, в плюсах і мінусах кожного вони індивідуальні. І от коли людина в плюсах, в неї її а, канал працює правильно, він працює на прийняття грошей. А коли людина в мінусах, він працює на роздавання грошей. І я завжди кажу, що гроші унилиші не люблять. Тобто унилиші, вони не мають е, того рівня життя, який би могли мати. От. Окей, запам'ятали? Далі. А гроші люблять вашу вдячність і вашу таку позицію. Вона звучить так, що я маю всього достатньо навколо себе, щоб бути успішною, багатою і класною. І оцей момент вашої подяки і вашого розуміння, що ви маєте все достатньо, це якраз там попередні пункти. Я не втікаю в майбутнє і не ставлю собі умови, що от якщо в мене буде ця машина, я тоді там буду там працювати там-то, там-то. Бо якщо я там одружуся, тоді в мене там вже буде там то і то. Тобто Ви маєте вже виходити з позиції, я маю всього достатньо, щоб відчувати себе класним, щоб для того, щоб робити там бізнес, гроші і все решту. Тобто виходимо з майбутнього, минулого, з умов які, а зразу від, ну, відчути оце почуття подяки за те, що ви маєте. Та? Ну і я завжди тут даю вправу, кажу, будь ласка, напишіть, а що у вас є, які у вас є активи, пасиви, що ви вже маєте. І ось тут люди, коли починають писати, вони розуміють, що вони мають дофіга і ще більше для того, щоб стартувати. І хто каже, блін, що ви видумали, то не так. Я кажу, слухайте, сходіть в якусь лікарню, в якийсь відділ. Зараз у нас є навіть багато військових, послухайте їхні історії, подивіться, що вони зараз мають, і подивіться, що ви маєте. Капець, як допомагає. Ну, можна фільм якийсь подивитися. Завжди так, як кажуть, допомагає зрозуміти, що у вас завжди є за що дякувати і з чим починати. Далі, енергія ще йде і втікає тоді, коли ви починаєте займати позицію, я, я це називаю експерта чужого життя. Тобто, коли ви живете життям інших людей, когось спасаєте, даєте поради, або дуже багато і уважно слухаєте в деталі, ще надзвонюєте, перепитуєте. От якщо ви знаєте про чиїсь проблеми супер детально, значить ви вже десь включили у цього експерта життя цієї людини. Тут ви мені зараз кажете про дітей. А, погоджуюсь, та діти – це якраз там, де добре бути експертом їхнього життя, але знову ж таки, будьте в тій сфері, яка стосується вас і ваших стосунків. Та? Вже прямо от радити занадто багато і розповідати дитині прям кожен крок, як жити, ну, не слід. Там теж є певні межі і кордони, дивлячись, який вік дитини. Тобто сепарація, чим старша дитина, тим більше вже йде сепарація. Далі. Оцей момент, коли ви е, радите е, іншим, або стаєте таким якимось суперзручни, зручною, зручною безвідмовною людиною, це якраз теж йде на проживання не свого життя, і е, втрачається ваша енергія, і це теж впливає на ваші гроші. Ось так. Є ще таке поняття, як коли ти перебиваєш людину, тобто не даєш висловитися, але я це сюди відношу, бо коли ти даєш експертом життя чогось чи когось, замість того, щоб вислуховувати людину і просто сказати, я тебе почула, там, як ти вважаєш, треба поступити, або що ти з цього приводу думаєш. От коли як тільки ви починаєте розповідати, а от в мене, а от я мала такий досвід, а то йди туди, або в моєї подружки, тобто там от людині починаєте давати ті всякі сценарії розвитку її подій, оце називається, якби ви перебиваєте, ви не вислуховуєте. Вислухати в ідеалі, якщо ви хочете когось слухати, то ви слухаєте і не коментуєте.
Оце така навіть вправа є. І я так думаю, на курсі ми будемо зідзвонюватися один з одним, говорити три хвилини, коли просто ви слухаєте людину і нічого не коментуєте. Активне таке слухання. От, і бо коли ви перебиваєте, перебиваєте не в плані не даєте договорити, о, момент, а перебиваєте тим, що міняєте тему. Це як така: привіт, кума, на базарі була, ти що, глуха? Купила петуха. Бабця мені завжди казала. От, але це виглядає деколи по-іншому. Блін, я не змогла полетіти в Єгипет, бо в чоловіка відмінили відпустку, так шкода, не вдалося поміняти квитки. А вона каже, та, в мене теж малий захворів, і не пішли сьогодні на танці, то думає, може перенести взагалі той гурток. А та каже, ну та, бачиш, от якщо б в чоловіка би то був адекватний начальник, то ми б вже були б в Єгипті. Тобто, знаєте, так, от, та про своє, та про своє, ніби поговорила. Але якщо говорити тепер про, ну, ще гірше, якщо вона там ще дає якісь поради, от, тобто вислуховувати, не перебивати. Окей? Так, ну і давайте будемо закінчувати останнє. Там ще не останнє, там ще багато всього про енергію і куди вона втікає. Але одна з моїх улюблених тем – це коли ми робимо імпульсивний емоційний шопінг. Тобто я змучилась, мені погано, в мене нема сил, чим себе потішити. І оце тішити себе через їжу або тішити себе через шопінг. Якщо це з їжею, тут ще таке спірне питання, а там гарно, в принципі, можна похарчуватися, заїхати в гарне місце, воно вас підбадьорить, воно вас надихне. Ну, а чому би ні? Сама так роблю, дуже навіть класно працює. Але якщо це затоптати пачку чіпсів, заїсти шоколадкою, а потім, я не знаю, ще якось щось таке вчудити, тобто це просто заїдання, аби щось поїсти, то, звісно, то ні. То ваші всі сили йдуть на переварювання того, що ви в себе накидали. І те ж саме з шопінгом, тобто якщо ви емоційно заходите на якісь сайти, які досить дешеві для вас, не дешеві сайти, а сайти дешеві для вас, тому що тут, тут є велика різниця. В мене є клієнти, які заходять на сайти Chanel і шопляться собі там якимись помадами, косметику, ну тобто для когось це емоційний шопінг, та? Накуп-, накупляють купу всякого, воно їм не потрібно, але їй хочеться якогось такого гарного настрою. І здається, що от саме купування а, таких речей їй потрібно. Тому, щоб зрозуміти, це був емоційний шопінг чи не емоційний, вертаємося до пункту дисципліни і планування, і там є таке завжди поняття, як май-, ваш wish-list на сто, на сто бажань. І якщо в вашому wish-листі написано там піти в театр балету, А, і там квитки коштують, наприклад, для вас там, ну, так би дорожче, ніж ви могли би собі їх зразу купити, але ви вже п'ять разів витратили цю суму на емоційний шопінг, на якісь речі, які вам навіть не потрібні, які, я кажу, захламляють хату, а, то значить щось тут не так. Так? Тобто треба не купляти ці речі, а все-таки купити ці квитки і зробити ту дію, яка вас наповнить, ту дію, яка вас а, надихне. Ну і, звичайно, що є поняття як список незакінчених справ. Це все, що ми не встигли виконати, ми додаємо це в наш список, щоб пам'ятати. Я вас обнімаю. Курс починається десятого жовтня. Пишіть мені в інстаграмі, в Директ гроші два, там прийдуть умови. Все, все, що треба вам буде знати. Є розсрочка на сайті і, в принципі, я так, а, та найголовніше не сказала. На курсі будуть живі зустрічі, ну, онлайн-зустрічі, тобто я буду багато з вами бачитись в онлайні, саме де ви можете зі мною спілкуватися, задавати запитання, слухати лекцію. Плюс а, у вас буде а, така, як а, моменти такі, що якщо я так на лекції щось загальне розповідаю, і ви мені потім кажете: Ліда, а в мене от є момент там з, ну, з плануванням. Я окей, я вам кидаю. Тобто, окремо загальної програми ви ще зможете проходити додаткові для себе речі, які потрібні от саме зараз вам. Так? А на курсі багато таких вже людей вже записано, у нас вже є одинадцять учасників, так що долучайтеся, скоро будемо починати. І обнімаю вас.